Привіт! Сьогодні хотів би вас ознайомити з ось таким телескопічним навантажувачем від фірми CAT. По традиції, давайте я вам розповім, як він виглядає зсередини. Звісно ж, зліва направо. Тобто у нас є коробка передач. Вона має три позиції: назад, нейтраль, вперед. Також перемикання швидкостей, 4 швидкості. Ось це так відбувається. Кермо, замок запалювання, джойстик, важіль керування підйомом, а також регулюванням ковша. Такий ось колесико чи ролик, як кому зручніше, можливо і не так, яке регулює виліт нашої стріли. Ось цієї стріли. Нагадаю, це телескопічний навантажувач. Ну і інші органи, вони не настільки важливі для керування. Звісно, вони важливі, тільки вони конкретно, якщо ми розглядаємо тільки як керувати та щоб отримати якісь базові поняття, як воно працює, то я вам зараз продемонструю. Звісно ж, спробуємо його завести. Звісно ж, він не заведеться, тому що ми залишили коробку перемикання передач в положенні вперед. Ставимо її нейтральне положення і пробуємо ще раз. Цього разу все вийшло. Далі, щоб почати рухатися, нам, звісно ж, потрібно зняти ручне гальмо. Ми його ставимо в положення вимкнено. Далі, звісно ж, якщо у нас по правилам безпеки ковш потрібно, щоб знаходився на поверхні. Якщо ми хочемо керувати, ми підіймаємо спочатку ковш, тягнучи цей важіль на себе. І, звісно, він підіймається. Можна пришвидшити, якщо потягнемо сильніше за цей важіль. Якщо ми хочемо опустити, тягнемо його від себе. Вуаля! Він опускається. Тепер, якщо ми його піднімемо, і нам потрібно якісь провести маніпуляції з ковшом. Тобто, або якщо всередині якийсь є сипучий матеріал, або щось інше, ми просто хочемо висипати це, ми цей важіль відсовуємо в праву сторону І висипаємо те, що в ньому знаходиться. Якщо ми хочемо навпаки підібрати щось, ми тягнемо цей рычаг в ліву сторону, наш ковш забирає. Тобто закривається, якщо це можна так назвати. Зараз спробуємо керувати даним навантажувачем. Чи, можливо, ні. Не спробуємо, давайте я вам ще покажу одну із його важливих функцій, одну із самих важливіших, для чого він був, в принципі, розроблений. Це виліт стріли. Ось, якщо ми це колесико почнемо рухати від себе, наша стріла почне висуватися. Ось так це виглядає. Якщо ми його потягнемо, це колесико на себе, звісно ж, наша стріла складеться в своє стандартне положення. Ось зараз ми можемо спробувати керувати. Переключення вперед, вперед, тобто рух forward. Ручне гальмо у нас відпущено, відпускаємо наші гальма, рухаємось вперед. Не скажу, що він надто маневрений. В принципі, тут є ще функції такі, що я, можливо, якщо вам буде цікаво, розповім. Там міняється рух шасі, тобто можна рухатись, розвертатись майже, знову ж майже, не майже, а розвертатися на 360 градусів. Заодно покажу вам нашу природу. Так, тепер, якщо ж ми хочемо рухатись назад, ось так ми зробили, ми поїхали назад. Заодно подивилися, яка гарна природа. Ну от, в принципі, все, що хотілося б розказати, це ось базові такі навики, які, можливо, щоб зрозуміти навіть не навики, звісно, це повинна бути практика, але це те, що, щоб ви зрозуміли, як же, в принципі, керувати, як він виконує ці функції, які на нього поклали. Ось так от. Далі я вам зніму ще відео, як це відбувається ззовні. Тому, якщо вам буде цікаво, можна задавати якісь питання в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Можливо, це треба було сказати в кінці, але сказав зараз. Тому дякую за перегляд.